Завтра увесь християнський світ святкуватиме 50-й день після Великодня, тобто Трійцю. Італійці розкидатимуть пелюстки троянд у пам'ять про вогняні язики, що були при сходженні Святого Духа. Французи дмухатимуть у труби, а британці влаштовуватимуть сирні перегони. А от героям ігор буде не до свята. Вони боротимуться із язичницькими богами, щоб захищати християнську віру. Кому із них вдасться накосити найбільше богів, дізнаєшся просто зараз у трійці ігронавта.
Are you ready?
І розпочне наш рейтинг археолог. Ні, не чотириокий любитель пилу, а справжня красуня на ім'я Лара Крофт. І може, у неї немає двох наукових ступенів, зате є дві пружні принади та завзята жага до розкрадання стародавніх гробниць. За свою 20-річну кар'єру пані Крофт потурбувала стільки стародавніх кістяків, що їй упору горіти у пеклі. Однак вчасно одумалася і вже у платформері Temple of Osiris стала на шлях істини, щоб вести боротьбу проти єгипетського бога Сета. Причому не молитвами, а базуками і гвинтівками М16. А потім до сили пороху додала трохи хитрощів і відправила собакопикого язичницького бога на той світ. І цим забезпечила собі місце не тільки у раю, а й у нашому рейтинзі. Однак отримала лише бронзу, адже для перемоги над Сетом скористалася підтримкою іншого язичницького бога.
Будем готовить салат!
А на екваторі рейтингу героїв, що боронять християнську віру, цвітуть і пахнуть оливками боги Олімпу. Один із них – Арес. Якось обманом він змусив спартанця вбити власну дружину та доньку. А після цього забув змінити ім'я та переїхати у іншу країну. І дарма, адже звали цього спартанця Кратос, герой культового слешеру God of War. За таке неподобство брутальний вояка порубав усіх олімпійців на грецький салат.
Проголодались? Лук нарубить!
І першим інгредієнтом став сам Арес. А далі клинки хаосу закрутилися, і у салат полетіли ноги Гермеса, очі Посейдона та голова Геліоса.
Зверху присипав трупами титанів та приправив кров'ю Зевса.
Готов бесподобный салатный соус. Жахни в салат и врежь ему.
Страва вийшла не дуже пісна, проте досить праведна.
Получился потряснецкий салат.
За це Кратос потрапив у наш рейтинг, але посів у ньому лише друге місце, адже під час боротьби і сам став богом, богом війни. А це якось не по-християнськи.
В следующий раз готовим лапшу.
І нарешті на першій сходинці нашого чарту власною вухатою персоною темний лицар файтингу Injustice Бетмен. У грі від студії NetherRealm куди не глянь, усюди напівбоги із суперздібностями. Зод має надлюдську силу, а Супермен взагалі має усю планету. Серйозно, на землі супермужик відчув себе богом і загнав під свій червоний чобіт усе людство разом із супергероями. Єдиний, хто вирішив йому не підкоритися, це Бетмен. Темний лицар заправив Бетмобіль святою водою, озброївся беттарангами і помчав у хрестовий похід проти напівбогів. Причому жодного із них він не вбив, а лише покалічив і навернув на шлях істинний. І цим врятував увесь світ. Саме тому Бетмен посідає почесне перше місце нашої святої трійки ігронавта. Ми не знаємо, що чекає на нас попереду. Можливо, завтра нам треба буде рятувати галактики або навіть спускатися у самісіньке пекло. Та що б там не було, ми з цим впораємося разом. Саме тому ми збираємося тут щосуботи у Ігронавтах на QTV.